Всім привіт! Сьогодні ми у АТБ йдемо на огляд знижок. Огірочки 93 і досить свіжі. А ось ці довгі по 129. Буряк 16,95, картопля 21,89. І хочу сказати, що попередній раз ми брали он ту за 33,95 ранню, і вона зовсім не вразила. Тобто краще брати ще ось таку. Цибуля 15,95. І вже є редис. Редис по 110 гривень за кілограм. Давайте глянемо на томати. Ці дрібненькі по 116 і такі крупні, звичайні 84. Як завжди, великий вибір яблук. У відділі олій бачимо червоний цінник на свою лінію 45,70, інші без знижок. Приправка. І надалі на знижці 24,30. Ще додався торчин. Торчин соуси по 26,20. Цукор без змін 27,90. На акції борошно 30,90 коштує борошно Хмельницький млин 2 кг. На консерви небагато червоних цінників. Ось така в томатному соусі сардина. Сніданок туриста 30,90. На водичку знижка на пепсі 32,90 замість 52 гривень 2 літри. Ось таку без цукру і звичайна. Дуже люблю ось такий гороховий суп і всім рекомендую. Велика мілка на знижці 90,90 зараз коштує. З горішками, з орео. Проте є смаки, які без знижки.
Велика лакмі, моє улюблене, до речі, з печивом. Зараз 75,90. Чай, який я люблю, зараз без знижки, але велика знижка на Мономах 44,80, дуже багато різних смаків. До того ж, в упаковці 45 пакетиків. Листовий чай 55,90, 57,80 і 60. Також різні смаки. Трошки знижки на какао Мрія 36,70. Макарони залишаю сьогодні без уваги, тому що на них майже немає знижки. Ну а пройдемося по крупах. Перлова крупа 11,90, ячна 12,60, кукурудзяна 14,90, навіть знижка невелика, пшенична 11,30, манка 18,90, пшенична полтавська 20,90, горох 18,40, подрібнена гречка 22,90, звичайна 23 гривні і рис 49,50 довгозернистий, круглозернистий 47,30 і ось такий 49,50 пропарений. Подрібнений рис 41,40. Заходимо у молочний відділ і одразу бачимо дольчі, десерти, йогурти 13,80. Серед плавлених сирків на знижці тільки своя лінія 14,40. Варто уваги, ця ковбаска досить смачна вона і велика знижка. Курка по 80 гривень. Курячі гомілки по 73 гривні за кілограм. 52 гривні масло ферма 63%. І кома безлактозне 72 гривні 80 копійок. Яйця по 30 гривень, ось такі собі набирати, а всі інші в різну ціну. 46,90, 51 гривня, 42, 45, 46.
На знижці є дитячі підгузки, а також жіночі гігієнічні засоби. Фольга на знижці 82 гривні, але все одно дуже дорога. 29 гривень розумний вибір. 10 метрів, а ось тут у нас скільки? 20 метрів. Серед величезної кількості пральних засобів на знижці на акції тільки Savex. 245 гривень коштує пакет 3 кілограми. Ну і ще кондиціонер для прання 82 гривні, маленький і великий 151 гривня. Тут майже 2 літри і тут 900 грам. Ось так виглядають сьогодні мої покупки. На сьогодні це все. Дякую, що ви з нами. Залишайте свої коментарі та лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Па-па!
Просто гляну.